Заснований Карлом Цейсом у Веймарі завод дуже швидко став одним з найбільш відомих і значних виробників оптики у Німеччині. Спільно з Ернстом Аббе і Отто Шоттом німецький інженер винайшов рецепт виготовлення скла, який став початком шляху до створення лінз нового типу. У майстерні Цейса почалось виробництво мікроскопів, що не мали аналогів за якістю і потужністю. У тисяча вісімсот шістдесят першому році на промисловій виставці у Тюрінгії оптичні прилади Цейса було визнано кращими серед наукових досягнень Німеччини. З часом майстерня переросла у найбільший завод країни. Об'єктиви, мікроскопи, телескопи, стекла для окулярів, що випускаються під маркою Карл Цейс, досі є еталоном якості. Той, хто робить відкриття, бачить те, що бачать усі, і думає про те, що нікому не спадає на думку.
Найвищий монумент у світі, виконаний з цілісного граніту, Олександрійський стовп в Санкт-Петербурзі. Ідею спорудити пам'ятник запропонував архітектор Карл Россі. Плануючи простір Палацової площі, він вирішив, що в її центрі необхідно розташувати монумент. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році за наказом імператора Миколи Першого у пам'ять про перемогу його старшого брата Олександра Першого над Наполеоном у центрі площі встановили колону з рожевого граніту заввишки сорок сім з половиною метрів. Автором проєкту став архітектор Огюст Монферран. Вінчає колону скульптура у вигляді ангела з обличчям Олександра Першого, виконана Борисом Орловським. Ось уже понад півтора століття Олександрівський стовп стоїть нічим не закріплений, утримуваний власною вагою, що становить шістсот тонн. Пишатися славою своїх предків не тільки можна, а й потрібно. Не поважати її – ганебна слабкодухість.
Моєю головною метою в живописі завжди служила краса, естетичний вплив на глядача, зачарування фарбами і формами. Так визначив принципи своєї творчості російський живописець і театральний художник Костянтин Олексійович Коровін.
Біля балкона північна ідилія. У цих ранніх роботах майстра присутні риси символізму і модернізму. З роками в його мистецтві почали переважати кольорові імпровізації. Органічне відчуття світу як барвистого спектаклю знайшло відображення в його оформлюванні виставкових проєктів у Нижньому Новгороді та Парижі, а ще у театральних роботах, пейзажах, натюрмортах, портретах. Виїхавши у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році за кордон, Коровін оселився у Парижі, де провів решту свого життя. Споглядання краси через живопис – сутність самого живопису.
одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року вийшла постанова керівництва Радянського Союзу про організацію Державного українського народного хору. Керівником колективу призначили досвідченого хорового диригента, знавця народної пісні Григорія Гурійовича Верьовку. Уже в серпні наступного року у визволеному від німецько-фашистських загарбників Києві хор виступив із першим концертом. Добираючи талановитих юнаків та дівчат, Григорій Верьовка звертав увагу на те, щоб кожен із них був справжнім носієм співочих традицій свого краю. Завдяки цьому діячеві зі сцен багатьох країн світу на повний голос залунала українська народна пісня. Вже сімдесят років цей творчий колектив залишається носієм народної музичної культури України. Тільки віднайдене у скарбниці народної творчості і відгранене талантом справжнього художника безсмертне.
У наступному випуску під його керівництвом був виданий перший навчальний географічний атлас, а також складена перша карта Росії, француз Жозеф Ніколя Деліль. Він один зробив стільки, скільки може зробити лише ціле наукове товариство. Керівник Пекінської духовної місії архімандрит Іакінф Бічурін. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році до складу Володимиро-Суздальського музею-заповідника увійшли кращі архітектурні пам'ятки Володимирського краю. Пам'ятник жертвам українського голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – символ невмирущої народної пам'яті.